Українців за кордоном скоро будуть забирати захисти, виплати. А Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда, і реальний шлях розкажу, що українцям робити цій ситуації як забезпечить себе. Отже, розбираємо перше. Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, типу, з розряду хари халяви. Давайте ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, велком тухом да тімби чемодан вокзал. Ось така історія. Далі, а то що Росія каже, що буде далі нападати, це не новась. Вона це буде робити до тих пор, поки їх а, на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що скоріше за все прийдеться знову змінювати локацію, десь приїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося, що в цьому випадку робити. По перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. Зробітку онлайн. От я більше 12 років онлайн заробляю, я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе і спокійно почувати протягом всіх цих років. Безболезненно, грубо кажучи, а, ви маєте ну Дивіться, є багато професій, може хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Поніло? На жаль, не працює. Ви маєте вже, хоч по чуть -чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд і міграція або позбавлення випит в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким. Болізником за посиланням в шапці профіля є телеграм-канал. Я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? взагалі нічого. А навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прям їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті контент хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Перепрошую, може, ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей, я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились, послухали, і зрозуміли, яких у них є можливості. Кому зрезонували, щоб скористалися цим кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн, і щоб ну непроста ситуація. Якщо вони будуть десь іммігрувати далі, будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як і можна рухатися далі онлайн заробляти. Ну ясно, ми там мотивуємо подарунками. Ці всякі айфони, айпади і так далі. Радимо, ну корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це, і більше з вас участь в цьому прийняти. От які друзі з ситуація все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте. А з цією ситуацією я думаю, що дивіться, багато нас пугали разів про те, що заберуть українців всі виплати, все закончиться, вон з Європи, передаляйте там на Україну вся вся історія. І раніше воно звучало та скока можна вже спокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи, бо ми, ну коротше, я не буду казати, чому я думаю, Ви поняли, чого ми гарний генофонд і нас.